Зараз ми з Олександром Ярмаком поспілкуємось і, сподіваюсь, так само до нас доєднається Юлія Гірдвіліс, тимчасова виконувачка обов'язків начальника Департаменту комунікації Нацполіції Києва. Вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Саша, Юля.
Героям слава.
Я, пані Юлія, з вашого дозволу хотів би, от, щоб Саша почав, розказав, як, власне, саме це трапилось.
Добрий вечір.
Ну, а далі ми поговоримо про перспективи загалом і цієї справи, ну і, в принципі, як цьому запобігати. Саш, розкажи, будь ласка, деталі. Ти їхав в потязі, що це за потяг, ну і як це трапилось? Це трапилось вночі, я так розумію, коли всі спали. Розкажи, будь ласка, деталі.
Так, це сталося, по-перше, скажу, що це вперше в житті, коли в мене щось вкрали. Я, напевне, до цього був щасливчиком. Ось, і якось дуже, дуже відкрито ставився до суспільства. Ніколи не переживав, що щось можуть поцупити, але все рівно завжди був обачним. Це сталося в поїзді загального слідування Хельм-Дніпро. І я сів в Києві, ввечері закрив своє купе. Так вийшло, що я слідував один. Я закрив своє купе на замок. Ось, а зранку, коли прокинувся, коли мені потрібно було виходити, я побачив, що цей замочок, який закривається, він був відкритий. Я таки відразу здивувався, тому що, ну, я пам'ятаю, як я закрив двері, ось, і ліг спати. За речами дивлюсь, пропав рюкзак. Ну, звісно, я звернувся до провідників, вони викликали командира поїзда, ну і почались якби всі ці процедури. Але в загальному дуже сумно, бо працівники поліції повідомили, що останнім часом це стало системною проблемою, і також в сусідньому вагоні постраждав іноземець. От якраз ти, Сергію, до цього розповідав про те, як іноземці дуже сильно допомагають, це там і Литва, і інші країни, і дуже багато їх представників, кореспондентів, волонтерів приїжджає в нашу країну і, на жаль, їдуть назад ось із такими спогадами, які везуть в свої цивілізовані країни, коли там їх знайомі, близькі, там, політики запитують, ну що, я Україна? І ось після таких випадків, що відповідають іноземці? Звісно, що розказують про такі ганебні випадки. Тому мені здається просто, що В цьому це не випадковість, і в цьому, на жаль, задіяні, можливо, і працівники Укрзалізниці, можливо, і працівники поліції. Я, хай буде так дуже гучно, але це так просто в світі не відбувається. І, знаєте, це просто таке відкидання нас в минуле. Тобто я скільки займався ще музичною діяльністю, скільки проїздив під час своїх концертів в потягах, і зараз ось вперше стикнувся з такою ситуацією, і воно є таким маленьким гвинтиком в великому механізмі анархії, яка зараз розповсюджується в нашій країні. І від цього дуже сумно.
100% сумно. Пані Юлія, ну от по цьому конкретному випадку там начебто вже вивчаються там відео з камер спостереження, ще якісь, які дії проводяться, чи є шанси на розкриття цього злочину? Ну, давайте почнемо от з цього. Що відомо зараз там поліції вже, які конкретні кроки вжиті, можливо? Наскільки це загалом системна проблема? Давайте теж.
Вітаю, пане Сергію, Олександре. Значить, так, справді ця ситуація викликає велике обурення не лише з боку працівників правоохоронних органів, але й те, що ця крадіжка була скоєна відносно військовослужбовця. За цим фактом одразу наші колеги з поліції Дніпра зареєстрували відомості у єдиному реєстрі, внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185. Це крадіжка вчинена в умовах воєнного стану. Нагадаю, що саме за здійснення такого майнового злочину в умовах воєнного стану особам загрожує до 8 років ув'язнення. Покарання збільшено, покарання більш тяжке зараз. Укрзалізниця справді, як ви зазначили, співпрацює повністю. Вони надали все можливе відео, що було від моменту посадки до моменту, як пасажири залишили вагон. Вони з нами співпрацюють. Окрім того, слідчі опитують їх, що їм було відомо, хто ще перебував у потязі, встановлюють усіх пасажирів і опитується весь персонал. Зараз наразі це уся інформація, всі сили поліції, в тому числі оперативники і слідчі, зараз працюють на розкриття даного правопорушення. Будемо інформувати потерпілих, будемо інформувати громадськість через засоби масової інформації, через комунікацію зі ЗМІ безпосередньо.
Пані Юлія, я б уточнив все ж таки з вашого дозволу, от по статистиці подібних злочинів і, ну, головне, звісно ж, статистика розкриттів. Бо, ну, на жаль, неодноразово там ми змушені говорити про те, що так, факт є, але він залишається фактом крадіжки, ну, тому що знайти когось, якось щось, тим паче повернути ці речі, ну, видається дуже малоймовірним. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, я би не говорила про те, що це мало ймовірно. Навпаки, у багатьох випадках нам вдається все-таки затримувати і притягнути особу до відповідальності вже в подальшому, як рішення суду буде. Ми зараз усі сили і засоби поліції саме в Дніпрі по цій події негайно відпрацьовують, і ми сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо вже надати якісь позитивні результати по цій справі і вас проінформувати.
А щодо загальної статистики?
В тому числі хочу додати, що щодо загальної статистики, це близько 1000 майнових злочинів, і можу сказати, що наразі в більшості особи встановлені.
Дякую. Саш, ти звертався, ну от які ти робив кроки одразу, ну коли оця вся історія відбулась, ну як загалом це було сприйнято, чи звертався ти до правоохоронців, як писав там заяву і так далі?
Я звернувся, звісно, до провідників. Після цього прийшов командир потягу, була викликана поліція, ми оформили заяву. Ось, я був допитаний, але я ж кажу, що самі речі ніякої особливої цінності не мають, але там є певні відеомемуари життя, які стосуються не тільки мого життєпису, а й життєпису нашої країни, тому що там були деякі кадри, які я намагався зберігати. Це там підрив Каховської ГЕС і інші кадри, що є документуванням військових злочинів Російської Федерації. Ну, тобто це кадри бойових дій в Кринках зараз, штурмів лівого берегу. Ну, тобто найцінніше це там була інформація, яку я якраз їхав в Дніпро злити, тому що вдома виявився жорсткий диск, який відформатований під іншу систему, і це не вдалося зробити.
А провідники, Сань, а провідники що казали?
Тому я віз і...
Ну, тобто вони як загалом сприйняли цей факт? Тобто як, ну, вау, жах, жах, шок, такого бути не може, чи, ну, буває?
Та й взагалі дуже пасивно вони сприйняли цю інформацію, і я ж кажу, особисто моя думка, що, можливо, хтось із них і залучений взагалі до всіх цих процесів, тому що раніше дуже часто ці всі крадіжки відбувалися якраз
Під егідою.
під егідою якраз співробітників теж Укрзалізниці.
Пані Юлія, ще до вас тоді. А от, ну, поясніть, будь ласка, ну, Укрзалізниця каже, є воєнізована охорона. Я, правда, не знаю, як вона може допомогти вночі, коли там люди сплять і просто здійснюються, але що і замки там, ці, вони там то електронні, то сигналізація.
Наскільки реально наші потяги забезпечені, ну, якимись заходами безпеки на подібні випадки? І чи працює це? Чи це знову ж таки традиційно там відписка? Так, в нас є, ми відзвітували, галочку поставили, в нас є охорона, в нас там надійні замки на дверях і все інше. Бо, як бачимо, не працює чомусь це, на жаль. Чому так?
Ну, власне, це вже питання до Укрзалізниці, але я вам можу сказати, що у ході розслідування наші слідчі теж будуть з'ясовувати, де у цей момент перебувала охорона, чи належним чином вона проходила кожен вагон, так як необхідно, і в нічний, і в денний час, коли і в нічний особливо, коли люди відпочивають, де вони знаходилися у цей момент, де був персонал і хто взагалі міг проходити між вагонами у цей момент, і хто міг мати доступ для того, щоб зайти, власне, до купе потягу.
Зрозуміло. Саш, якщо є, можливо, питання в тебе до пані Юлії, чи пані Юлії у вас до Олександра, мусимо завершувати, ну, але будемо точно стежити за цією ситуацією.
В мене є прохання. У мене є конструктивне прохання. Я хочу попросити, щоб всі працівники поліції, які нас зараз чують, бачать, всі знають про певні проблемні ділянки якраз руху потягів, де відбуваються подібні крадіжки, щоб вони більш пильно працювали, тому що зараз в потягах їздять люди, які возять критичну інформацію для нашої країни, і ми знаходимося в стані війни, тому безпека пасажирів, порядок в потягах має бути на максимальному рівні. Це дуже важливо, іноді це може коштувати нам питань національної безпеки.
Пані Юлія.
Пане Олександре, я підтримую повністю ваше звернення, і ми будемо робити все можливе, аби, власне, цю ситуацію якнайшвидше знайти причетних до цієї ситуації, і з вами слідчий буде на зв'язку. У разі деталей обов'язково вас інформуватиме.
Дякую, пані Юлія, дякую, Саш.
Дякую.
Дякую.
Я своєю чергою скажу, що ми так само, ну от я особисто, ми з Сашою просто не перший рік там знайомі, і, ну, для мене це теж дуже, ну, просто ганебна ситуація. Я теж не збираюся її так просто так лишати. Теж повернемось до неї, я думаю, найближчими там за який тиждень чи півтора, поцікавимось результатами. Дякую дуже. Олександр Ярмак, військовослужбовець 14-го окремого полку ЗСУ, співак, виконавець, і Юлія Гірдвіліс, тимчасово виконувачка обов'язка, заступник начальника Департаменту комунікації Нацполіції України.
Дякую.